Заступник начальника управління бойової та спеціальної підготовки, начальник відділу підготовки військ полковник Лещенко Олександр Іванович. Особовий склад військових частин оперативного призначення Національної гвардії України продовжує удосконалювати свої навики та вміння, здобуті під час планових занять та виконання службово-бойових завдань, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. Враховуючи, що навчання відбувається за стандартами НАТО, особовий склад завдяки наполегливості та старанню успішно засвоює тактичні прийоми та способи дій підрозділів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Американською стороною проведено великий об'єм роботи щодо підготовки навчально-матеріально-технічної бази проведення занять. Виходячи з великого досвіду виконання бойових завдань нашими колегами Збройних сил Сполучених Штатів Америки, вважаю, що військовослужбовцям навчального батальйону і в подальшому є чому навчатися у своїх колег. За результатами попередніх заліків, зі слів інструкторів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, можна зробити висновки, що засвоєння навчального матеріалу проходить успішно, особовий склад отримав позитивні оцінки. З метою перевірки навченості за пройденою тематикою на цьому тижні заплановано проведення чергових заліків з предметів навчання, після чого розпочнеться наступний етап підготовки. Дякую за увагу. That's all.
As we approach this 4-week mark in the training program, I'd like to go ahead and give an assessment of where we are and what we've been able to achieve. So far, we've done the individual and specialty skill training. As part of that, they have learned skills that they will take forward into the collective level training that we will conduct over the next 4 weeks. At the end of that, we will also provide another feedback that will culminate in live fires and force-on-force rotation so that they can expand upon all of these lessons during the entire training program.